Сьогодні ж президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і віце-президент Джей Ді Венс проведуть онлайн-переговори з українським лідером Володимиром Зеленським та європейськими союзниками. Зеленський сьогодні прибуде з візитом до Берліна. Очікується, що це будуть канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, а також прем'єр Італії, Польщі та Фінляндії та представники НАТО. Тема – майбутня зустріч Трампа з російським диктатором Володимиром Путіним, призначена на п'ятницю на Алясці. Представники Євросоюзу останніми днями заявляли, що вітають зусилля Трампа заради припинення російської війни проти України, але наголошують, неможливо досягти справжнього та надійного миру без участі України та Європи. Також важливо, щоб цей мир ґрунтувався на міжнародному праві і, зокрема, на повазі до територіальної цілісності та недоторканності міжнародних кордонів, які не можуть бути змінені силою. А президент Зеленський напередодні звернув увагу міжнародної спільноти на те, що, за даними розвідки, російська армія активно готується до нових наступів. А це свідчення того, що насправді Путін не готується до миру і своїми діями просто затягує час.